Отже, вітаю вас, пане Геннадію. Ви є шеф-редактором порталу і газети «Одеське життя». Ви знаєте, про Одесу зараз всі новини, і новини дуже такі шокуючі. Чернігівці пережили подібне у лютому-березні 2022 року, тому трохи розуміють, що це таке, і дуже хвилюються за Одесу. Тим більше, думаю, що наші люди частенько до Одеси їздили відпочивати. Тож, я думаю, зараз всіх дуже цікавить, що зараз відбувається в Одесі.
Ну, дивіться, да, я би сказав, що ці прильоти, от які були останні, да, то есть вони самі такі резонансні в Одесі, хоча це ж не перші. І ми знаємо, ну, і можемо згадати, що були там прильоти в житловий комплекс Тірас, де загинула сім'я, там і декілька людей, да, торговий центр Рів'єра теж були з жертвами, Сергіївки, це вже Одеська область. Нещодавно там на проспекті Шевченка бізнес-центр і житловий комплекс, на Канатній буквально декілька днів тому. А це просто чим він такий резонансний? Тим, що це, ну, по суті, поцілили в історичний квартал міста, було декілька прильотів, і, звісно, це викликало досить великий резонанс. Можу так по локаціям сказати, тому що це відкрита інформація, те, що там прилітає по якимось іншим об'єктам, у нас просто дуже закрита багато інформації, тому що ОК «Південь» не дозволяє, цих журналісти, хто працюють на півдні, всі знають це. Тут просто невідомо з якихось причин, можливо, цілили в порт, а не поцілили, або там спеціально, але три локації, які от прилетіли в історичний центр, пошкоджено більше 25, по-моєму, історичних будинків і десь біля 50 взагалі будинків в центрі Одеси. Всі знають, і це Соборна площа, собор, да, тобто це місце біля будинку вчених, це Гоголя, Сабанєїв міст, школа Столярського, ця локація, там дуже, ну, звичайно, там той же будинок вчених, це, ну, такий досить відомий і красивий будинок, історичний будинок, і він пошкоджений. Початок вулиці Преображенської упирається в бульвар Жванецького, там, де стоїть пам'ятник апельсину, якщо там не одесити, то, може, ходили на екскурсію, знають. Поруч там на цій вулиці економічний університет, такий тихий, тихий, дуже спокійний, класний центр Одеси. Загинула одна людина, по офіційній інформації, більше 20 поранених, але, ну, я ж кажу, що слава Богу, що, ну, головне, що люди Могло би бути більше жертв, я би так сказав. Куди цілили, і зараз теж там говорять, що там спеціально цілили, там собор, наприклад. Я не знаю, це військові повинні вже говорити, і чи це там технічні похибки у ракет, якщо цілили там в порт, да? В принципі, в Одесу летить постійно, і це просто досить така резонансний прильоти, будемо говорити так.
Ну, ви на початку розмови казали, що, скоріш за все, все ж таки це були прильоти, спроби по порту, але схибили. Тобто відчувається, що вони саме хочуть знищувати портову інфраструктуру Одеси? Це воно і є, чи вони просто хочуть вже Одесу там кошмарити?
Я не військовий експерт, мені важко судити, але як відслідковуючи ці події, ми бачимо, що сьогодні вночі були прильоти по портовій інфраструктурі в Рені, це південь Одеської області. Рені, Ізмаїл, там також порт, хаб зерна, знаємо також. Ми нічого, з військових сводках фігурує ще там порт Чорноморська, куди прильоти йдуть. І також от в ці дні були прильоти і туди. І ми це також знаємо, але це йде в таких військових сводках. Просто що я кажу, що прильоти зараз по центру Одеси, вони найбільш резонансні, але ми бачимо тенденцію, що летить в усі порти, як Великої Одеси, і так і Одеської області, як Рені цієї ночі, наприклад.
Якщо пригадувати весь час повномасштабного вторгнення, то, на вашу думку, який момент був найкритичнішим для Одеси?
Тут, мабуть, самий початок треба згадати, да, коли одесити бачили на рейді руські кораблі військові, да, тобто візуально їх можна було бачити, коли заходили вже ДРГ, ну, досить відома ситуація, коли біля Коблєва висадилися, десант був, коли там готувався десант на Одесу і коли був бунт на російських БДК, там десантних кораблях, як також можете пригадати, подивитися. І в цей же час, це десь кінець лютого і початок березня, і до середини березня, сухопутна була, пам'ятаєте, операція тут захист Миколаєва, і коли російські війська вже обійшли Миколаїв, хоча Миколаїв стояв, і ми йому дуже Миколаєву і миколаївцям, і військам, які захищали, дуже вдячні за це. І війська російські дійшли до Вознесенська, були бої в Вознесенську, і там вони були зупинені. Да?
І це якраз десь до середини березня. І якщо подивитись на карту, то можна легко помітити, що якби пройшли Вознесенськ, не дай Боже, да, то ну, вся Одеса, Одеська область була б в такому кільці. Ну, була перерізана траса на північ, на Київ, і тільки завдяки цьому, що там, в тому числі наша 28-ма бригада імені лицарів зимового походу, яка стоїть під Одесою, ну а зараз там, наскільки ми знаємо, воює на Сході, а вона тоді захищала якраз південь, в тому числі завдяки нашим військовим ці російські сили сухопутно не замкнули це кільце. Тому що, по суті, з одного боку лишилося ще Придністров'я, сухопутне кільце, якщо б замикалось, то одночасно б, я думаю, що росіяни вже ризикнули б атакувати з моря. А так тільки, ну, одесити бачили кораблі, були обстріли, і це було таке час вичікування і дуже напружений час.
Ну, не секрет, що московити, будемо так казати, розраховували на Одесу. Вони постійно кажуть, що це русский город. І, в принципі, певно, що було якесь в Одесі проросійське лобі. Як зараз ситуація? Чи змінилася думка людей з початком повномасштабної? Взагалі, чи є якісь настрої такі нехороші в Одесі?
Ну, дивіться, і наскільки ну, я можу там на цю тему говорити, я би сказав, що ще в 2014 році одесити показали, що це не руське, що тут руському міру нема місця в Одесі. Пам'ятаєте ці події початку 2014 року і відпір, який дали одесити. І, звичайно, з цього моменту там можна відслідковувати ситуацію. Я би не сказав, що якось, от я часто буваю і в Києві, у Львові, от настрої людей в Одесі відрізняються від настроїв там в Західній Україні. Або навіть мова, да, тобто якщо зараз там і української багато в Одесі, а є переселенці зі Сходу, і з півдня у Львові, і також російська звучить, і нормально це там сприймається, але, ну, не завжди нормально, але ж хтось не хоче переходити, хтось переходить, але настрої в Одесі, звичайно, це так, мені здається, Путін і росіяни так вважали. Одеса показала, що це українське місто, і ми бачимо навіть по Проводячи опитування людей, спілкуючись на вулиці з сусідами, що, звичайно, ніхто тут не хоче, ну, більшість не хоче руського міра. Але є інші настрої, і я думаю, що такі настрої є і в інших містах.
От, до речі, щодо храму, да, потрапляння в храм. Взагалі, яка ситуація з церквами зараз в Одесі? Чи переходять віряни до української церкви? Чи взагалі чи залишаються все ж таки при колишньому московському патріархаті?
Ну, я статистику не дивився, але того, що я читав, що Одеса і Одеська область, мабуть, одна із тих областей, де найменше, а може навіть не було переходів до Православної церкви України. Чи за допомогою такого терору Одеси росіяни змусять одеських вірян зробити такий крок, я не знаю. Є заява от уже Агафангела, да, то есть, з приводу того, що відбувається, і треба сказати, що в його заяві досить змінились акценти, і вже там деякі речі називаються там своїми іменами, да, що Росія агресор. Чи будуть віряни переходити, чи будуть громади пришвидшувати цю дію, не знаю, мені важко сказати, я не експерт в цьому, але, мабуть, Одеса одна з найменш таких динамічно в цих царині областей, так?
Взагалі, як настрої в Одесі зараз? Чи є люди, які там покидають місто? Чи взагалі життя продовжується так, як воно і було? Яка ситуація зараз?
Ну, в принципі, я вже казав, що Одесу обстрілюють постійно і були більш такі прильоти, які закінчилися жертвами людськими більшими. Це найбільш резонансне. Одесити своїм життям, да, ну, звичайно, центр, який розрушений, там намагаються розчистити завали, і, звичайно, це, ну, там, не впізнати там тихий центр там на початку Преображенської, зараз це, ну, якби зовсім інший світ. Це як попадаєш в якусь фільм катастроф, да? Але ж магазини працюють, кав'ярні працюють, робота, люди працюють, транспорт працює.
Ну, люди не покидають місто.
Життя не зупинилося, і це, в принципі, ну, я думаю, що ті, хто хотів виїхати, вони вже виїхали, хтось повернувся. Дуже багато у нас переселенців зараз із Миколаєва, із Херсона, з Миколаївської, Херсонської областей. Тому Одеса, ну, не пуста.
Ще таке питання. Ми згадували, що дійсно у Одеси під боком Придністров'я. Дуже мало інформації про цей регіон. Що ви знаєте про це? Там дійсно, чи дійсно такий криміналізований регіон, чи дійсно там контрабанда процвітає, і чи становить загрозу наразі Придністров'я для Одеси?
Ну, дивіться, давайте почнемо якраз з загрози. Нещодавно якраз їздили, у нас Одеська область розтягнута з півдня на північ на 500 кілометрів. Да? Одеса так посередині знаходиться, то ми були відряджені там якраз в північних регіонах, і це кордон з Придністров'ям, якраз він досить довгий. Ми запитували там і у людей це питання задавали, і місцевої влади. Ну, отримали такий дуже <laughs> цікава відповідь була. Вони зараз нас бояться більше, ніж ми їх. Загроза від Придністров'я була, і була вона комплексна, коли, ну, я ж кажу, що я не військовий експерт, але можу судити логічно, да, коли там була загроза з моря, десантної операції, коли була загроза сухопутна з боку там Вознесенська, Миколаєва. Зараз, по суті, ця загроза мінімізована, але, ну, звичайно, якась частина наших військ закриває цей участок нашого кордону, і він досить немалий відрізок цього кордону з Придністров'ям.
І ще одне питання щодо професійної діяльності. Як зараз працюють медійники в цей воєнний час в Одесі? Чи є якась особлива специфіка роботи, чи є ризики? І взагалі, звідки люди зараз інформацію дістають? Як в Одесі з цим ситуація?
Ну, ситуація, в принципі, з медіа, вона змінилася з початком широкомасштабного вторгнення, да, і вона постійно якось динамічно змінюється. Ну, по-перше, Одеса була знаменита тим, що іменно в Одесі, в цьому регіоні в нашому, найбільше було телеканалів, ну, там більше 30 телеканалів місцевих тільки. І з початком вторгнення там більшість з них закрилася, ну, частина тільки виходила в інформаційному режимі, ну, буквально там два канали, і потім почали відродилися ще в аналітичних програмах ще декілька каналів, а багато так і не виходить.
Це ми можемо робити висновки, що, ну, по суті, ці медіа були або медіа впливу, або там політичні медіа, що не виключає і того, і іншого. Ну, тобто це не комерційні, не проекти, будемо так говорити. Що стосується інших медіа, ну, так, одесити, ну, звичайно, черпають інформацію в онлайн-медіа, в друкованих медіа. Ми так тільки видаємо зараз 3 друковані медіа. Одне локальне «Одеське життя», газета і сайт, і фейсбук-сторінка, там біля 50 тисяч підписників, телеграм-канал. Є ще газета на пенсії, пенсійна телепрограма, 3 медіа друковані, це вже про щось говорить, так? Є інші медіа, є онлайн, є сайти, є, звичайно, таку інформацію оперативну люди починають черпати, ну, починають уже це на протязі півтора року, розвивається дуже активно в телеграм-каналах. То ту інформацію, яка надходить з телеграм-каналів, дійсно треба фільтрувати, треба перевіряти, треба верифікувати. Але ж телеграм-канали за своєю технологією, вони дійсно віддають дуже оперативну інформацію, тому і багато людей звідти черпають цю інформацію. Звичайно, є інші соціальні мережі, і я думаю, що як і інші регіональні медіа, як і ви, ми також намагаємося бути присутніми в цих соціальних мережах і також давати туди все-таки перевірену інформацію, так же, як ми це робимо і на сайті «Одеське життя», і сайті на пенсії, і так же, як робимо в друкованих своїх медіа.
Зрозуміло. І останнє питання традиційне. На вашу думку, що потрібно для перемоги і якою вона буде, і коли?
Це важке питання. На нього, мабуть, всі хочуть отримати відповідь, всі, хто живе в Україні і хто виїхав з України і чекає нашої перемоги. Ми побачили, що не буде, ця війна не швидка, да, вона швидко не закінчиться. І я розумію, що треба згуртуватися, як ще це показало суспільство, так і владі. Ну, наприклад, мені здається, що там фільми якісь там фінансувати по декілька десятків мільйонів, а вибір робити ракети чи там військові дрони, то тут вибір однозначний. І треба дійсно переходити на військові рейки, і тільки таким чином ми можемо вибороти собі перемогу. Я думаю, що ці вже такі думки, і не тільки думки, і дії, сподіваюсь, ми багато чого не знаємо. Звичайно, то секретна інформація, що є і у влади, що щось робиться в даному в даній ситуації. Те, що суспільство згуртоване, що суспільство донатить, що суспільство допомагає, ми це бачимо. Ми бачимо на прикладі нашої там, ну, дуже такої популярної організації Каті Ножевнікової, яка там, може, там мільйони зібрала для Збройних сил, для жителів Одеси, і які там буквально і квадрокоптери, і все, що завгодно, там, звичайно, хіба що тільки не патріоти. Хоча якщо була б можливість купити Петріот, я думаю, що для захисту від балістики, то одесити б уже скинулись і ці 15 мільйонів. Дійсно, боляче дивитись на те, як руйнуються багаторічні надбання, історичні будинки, ті туристичні маршрути, які знають жителі не тільки Одеси, а багатьох регіонів України, жителі інших країн. Так що, я думаю, треба згуртуватися і все-таки більше робити для того, щоб допомагати ЗСУ. І таким чином ми тільки зможемо перемогти.
Ну що ж, будемо триматися, будемо гуртуватися, будемо наближати перемогу. Одесо, тримайся, Чернігів з вами. Підтримуємо.
Дякуємо.
Так, дякуємо за таку гарну, чудову розмову.
Дякуємо вам, чернігівцям, привіт і велика подяка за те, що вболіваєте, переживаєте за Одесу. Ми також, звісно, дивилися, як обстрілювали Чернігів, і це було дуже боляче. Я знаю і не тільки з медіа про це, звичайно, спілкувався з журналістами, з видавцями. Дуже боляче було дивитися, звичайно, і допомагали, я знаю, чернігівцями. Люди гуртуються, і люди допомагають один одному, допомагають громадам, і це дійсно дуже класно. Дякую вам.